Є на світі дивовижний птах стрепет. Він співає. Чим, як ви думаєте, діти? Він співає крилом. Має він у своєму крилі особливу співучу пір'їнку. Летить стрепет, і коли захочеться йому поспівати, розправляє крила так, що співуча пір'їнка висовується і настроюється на спів. Лунає тонкий свист. Схожий він і на звучання найтоншої струни, коли по ній водити смичком, і на пісню вітру в тонкій стеблині очерету. Та ось трапилось лихо. Загубив стрепет свою співучу пір'їнку. Випала вона і впала на землю. Маленький Сергійко знайшов на землі співучу пір'їнку стрепета, підняв її, побіг, і пір'їнка заспівала. Почув стрепет спів своєї пір'їнки, прилетів до хлопчика і просить: «Хлопчику, віддай мою співучу пір'їнку, я не можу жити без пісні». Повернув Сергійко стрепетові його пір'їнку. Багато років прожив на світі чоловік, що виріс з маленького Сергійка. Часто він згадував стрепета і думав: у кожної людини є своя співуча пір'їнка. Нещасливий лише той, у кого такої пір'їнки немає.